Ліна Костенко "Чайка на крижині". Ідейно-художній аналіз поезії. Ліна Костенко і поляк Єжи Пахльовський. Влітку 1956 року вони обоє отримали дипломи Московського літературного інституту. Цього ж року в Києві народилась Оксана Єжи Янівна Пахльовська. Перед Ліною Костенко постало питання: Україна чи Польща? І поетеса зробила свій вибір. Я люблю коханий Київ і Варшаву, але батьківщина в кожного одна. Ліна Костенко, перебуваючи у Польщі, у морському порту Щеціна, спостерігає за красою річки Одри. Наступала весна, ламалася крига. На одній із крижин вона побачила чайку. Птаха одиноко стояла на крихкому льоду, шукаючи опори серед бурхливих вод Одри. Під враженням цих подій поетеса пише поему "Чайка на крижині". До поеми входять 5 окремих поезій: «Надбережжя», «Крига на Одрі», «Крила», «Ґрунт» та «Усміх». Всі 5 поезій пов'язані, хоча і самостійні, але пов'язані між собою ідеєю та тематикою, морською тематикою, тематикою крилатості. Дві поезії «Крига на Одрі», у підручнику вона під назвою «Чайка на крижині», та поезія «Крила» утворюють між собою диптих. Диптих – буквальне тлумачення слова, це подвійний, складений удвоє. У мистецтві це об'єднані однією темою та ідеєю твори. Ось маємо два зразки диптиху в живописі. Поезія «Чайка на крижині». В цьому році зима не вдягала білої свити, часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, вже збиралась на силі. Та не встигла огледіться, як проснулись дерева, і на Одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове.
І нарешті по Одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна? А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її розмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та одержить тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна людино, я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами? Ліна Костенко у поезії «Чайка на крижині» показує зиму не білосніжну, а зиму сірувату. І, зображуючи цю пору року, використовує основний художній прийом – це метафора. Зима не вдягала білої свити, бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав, як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів. Рання весна – це пора, коли теж все сіро-сіро, і тільки прокидаються дерева, і починає рушати лід на річці. Лід кришився, б'ючись об каміння берегове. Поезія «Чайка на крижині» наповнена символами, і основний символ поезії – це є символ чайки. У різних культурах світу, в різних народів світу чайка є особливим птахом, особливо до неї ставляться. Переважно це птаха, яка стає романтичним символом. Її образ пов'язують з уявленням про душу білу і чорну, крилату і безкрилу. В українському фольклорі це символ засмученої жінки, котра стала чайкою після смерті свого чоловіка. Ліна Костенко, можливо, використовує і цей символ і надає образу чайки самотності, незахищеності, але оця самотність, здається, і незахищеність насправді є крилатістю. І тому другий символ – це крилатість. В усіх культурних традиціях світу крила – це символ духу, адже янголи теж зображуються із крилами. Символізм поезії, символізм крил тісно пов'язаний з польотом, адже політ – це вихід у невідоме, крилатість – це підняття до вищих висот, це підняття землі до небес. Про крилатість ми поговоримо з вами, коли будемо розглядати наступну частину диптиху – це поезію «Крила».
У Річарда Баха є твір «Чайка на ім'я Джонатан Лівінстон». Він стояв на піску і думав, якщо там на землі є чайка, яка намагається вирватися з кайданів свого єства, намагається зрозуміти, що можуть дати крила, крім можливості долетіти до рибальського судна і схопити кірку хліба. Чайка думає, що можна зробити за допомогою крил. Чайка думає, як вирватися з кайданів свого єства, як піднятися над своїм тілом і як спробувати те, що можуть дати їй крила.